Політики президента Дональда Трампа, зокрема щодо Росії, створила широке тло для дискусій на Національному форумі оборони, який у суботу та неділю проводить президентська бібліотека імені Рональда Рейгана у Каліфорнії. Експерти та посадовці у сфері національної безпеки США називають Росію головною прямою загрозою для Сполучених Штатів.
Over the past several years, we've seen them modernize a number of systems that pose a direct threat to the United States and its allies.
За останні кілька років ми побачили, що Росія модернізувала низку систем, які представляють пряму загрозу для США та їх союзників.
This includes long-range conventional strike and nuclear capabilities, as well as a full array of cyberspace, ground electronic warfare, and maritime capabilities.
Це включає звичайні та ядерні озброєння далекого радіусу дії, а також повний спектр можливостей у кібер, радіоелектронній сферах та на морі. Я думаю, що їх зусилля з модернізації повинні розглядатися в контексті їх дій в Україні, в Криму та Сирії.
And I think their modernization efforts have to be viewed in the context of their activities in the Ukraine and Crimea and Syria.
Росія демонструє наміри агресії, і це треба сприймати всерйоз, вважає міністр військово-повітряних сил США Дебора Лі Джеймс.
I think Russia is the number one threat to the United States.
Я вважаю, Росія є загрозою номер один для США. Через ядерний потенціал Росія становить реальну небезпеку для нас.
We have a number of threats that we're dealing with, but Russia could be, because of the nuclear aspect of Russia, an existential threat to the United States.
Це непокоїть США і мене як громадянку цієї країни. 3 роки тому, коли я стала міністром військово-повітряних сил, ми ще активно співпрацювали з Росією.
Now, I'm not suggesting that I believe that there's going to be a nuclear war on the horizon, but they are a serious
Але 2,5 роки тому Росія вторглася в Крим, і все помінялося.
Міністр оборони США Ештон Картер запевнив, Збройні сили США найсильніші на планеті, але треба бути готовим до всього.
Today's is the finest fighting force the world has ever known.
Сьогодні ми маємо найпотужнішу армію, яка будь-коли існувала на планеті.
There's no other military that's stronger, more capable, more experienced, or more innovative.
Зараз немає нікого, хто був сильнішим, боєздатнішим, досвідченішим чи більш інноваційним. Але це не гарантовано завтра.
But that's not a birthright.
У 21 столітті ми мусимо підтримувати свій статус знову і знову.
It's not guaranteed. We can't take it for granted in the 21st.